Ми маємо перебувати в стресі, інакше ми не вигребемо. Вчора ковід, сьогодні війна, завтра інопланетяни. Я не здивуюся, якщо от український народ такий, ага, так, збираємо на байрактар проти інопланетян, купили павербанки, купили газовий дуйчик, я з брудною головою сюди прийшов, бо просто банально у нас не було світла. Це напів веселе свято. Да? Є весела частина, ми живі, є сумна частина, є ті, хто загинув.
Олексію, ми, власне, записуємо з вами це інтерв'ю в укритті. Такі маємо умови сьогодення. І, власне, про те, війна в житті українців і життя у війні українців. От про це хотіла, власне, з вами поговорити. От останнім часом ми можемо звернути увагу на те, що дуже багато є дискусій, а як нам бути зі святами? Я буквально днями розмовляла з родиною, в яких рідний перебував в полоні, і вони кажуть, протягом усього перебування його в ув'язненні в Росії, в російському полоні, вони не могли навіть допустити думки про те, що щось можна святкувати. Сьогодні чуємо такі різні думки. Має бути ялинка, чи має бути прикрашене місто, чи ялинка ось там буквально вже відомо про те, що буде в Харкові в метро, як ялинка у Львові ціле опитування провели. Чи маємо сьогодні, мають українці право на свято? Чи потрібно святкувати, так, у час війни, у час таких переживань, суму, болю?
Знаєте, часом кажуть, істина десь посередині, а диявол в деталях. От дуже легко, і нам хочеться, ми прагнемо часто узагальнити і прийти до якогось висновку загального, що то так треба і все, отак не треба і все. І оцей радикалізм, він трошечки, ну, дещо, як на мене, інфантильний. Да? Тобто, коли ми от хочемо сказати, так, от ми не святкуємо до кінця там бойових дій. Взагалі, да, принципово. Якщо ми більш глибоко почнемо в це дивитись, да, то, ну, диявол в деталях. Наша психіка не може бути постійно в стані напруги. Ми не можемо постійно очікувати, ну, ні, вірніше, ми можемо постійно очікувати небезпеку, але нічого хорошого з цього не вийде. Ми просто перетворимося в таких дуже мобілізованих внутрішньо людей, які там рано чи пізно матимуть от наслідки у вигляді посттравматичного стресового розладу. І тому, я не знаю, складно сказати про форму святкування, але те, що має бути якийсь момент релаксації, ну, це обов'язково, як на мене. Тобто, і це стосується не тільки якогось конкретного свята. От сьогодні там Різдво, завтра Новий рік, ми святкуємо, весь інший час ні. Це взагалі про певний хід думок, який ми мали би в теорії відтворювати по відношенню до того, що відбувається. Тобто, коли ми дбаємо, ну, за правилом кисневої маски, та? Спочатку подбати про себе, потім про увесь світ.
Якщо людина не буде здоровою, спокійною, більш-менш, да, наскільки це можливо, то вона не зможе допомогти оточуючим, і, ну, це матиме доволі такі пролонговані і дуже серйозні наслідки для нашого суспільства.
Тобто самому варто сформувати собі ставлення до свята. Скажімо, у Львові є традиція, і на Івано-Франківщині, на Тернопільщині, це є давня традиція, власне, святкування Різдва, яка ґрунтується на родинному спілкуванні, родинний затишок, родинний комфорт, відвідування рідних і так далі. І, власне, тут, напевно, вже простіше, так? І вже якусь оту форму, як ти...
Вона вже є просто. Да. Я взагалі родом з Києва. Тобто я переїхав N років назад, 4 роки десь назад, у Львів. По ряду міркувань, але одне із основних було, ну, якраз і полягало в тому, що я вбачав на Львівщині осередок культури, якоїсь дуже конкретної української культури. Тому що, наприклад, Київ, він, ну, я його для себе називаю, нехай не образяться кияни, тому що я сам киянин, да? Але це місто безхатько. Тобто, як наче немає якогось наповнення в цьому місці, в тому місті, і наповнення культурного, якогось смислового. В тому відрізняється захід України, тому що зберігається певна традиція, зберігається мова, збереглася та, ну, зусиллями дуже багатьох людей. І от, зрештою, навіть той культурний осередок, в якому ми зараз знаходимося, да, він наповнений певним вайбом нашого часу. От ми зараз в бомбосховищі, але тут щось розмальовано, тут якісь активності зверху, не тихо, ми не в якомусь місці. Я до чого веду, що нормально, якщо ми, зберігаючи культуру, пам'ятаємо про те, що відбувається. Да, якщо частиною нашої культури є сьогодні відсвяткувати, якось відсвяткувати, але це може бути не тільки свято, але й, наприклад, да, пом'янути героїв України. Да, на Різдво це, ну, момент, коли ми можемо згадати людей, які померли за те, щоб ми все ж таки...
Так і є, в принципі.
Ну, так і є.
На святий вечір запалюється свічка за тих, кого вже з нами немає.
Да. В тому ідея, да.
Так, і хто пішов за цей рік уже, так, з родини, і це обов'язково як така духовна присутність тих людей, власне, на святий вечір, коли їх згадують.
Угу.
Це є в кожній родині тут, в Галицькій.
Да. І це стосується і людей, які загинули за Україну, але, ну, не просто ж за Україну. От ми говоримо за Україну, це, ну, це велике узагальнення. Кожна з цих людей, на жаль, ну, от ми знаємо, що дуже багато людей травмувалося, загинуло, чи це військовослужбовці, чи це просто люди, да, які були не в тому місці, не в той час.
Вони пішли з життя, і вони ж пішли не тому, що за Україну, вони пішли за дуже конкретних людей. Та? Якщо хтось іде на фронт, то дуже часто це люди з дуже конкретною метою захистити свій будинок, своїх дітей, своїх рідних. Ми кожного року святкуємо Різдво. Ми його святкуємо незалежно від обставин. Що б там не було, ми зберігаємо цю частинку себе, і це нам слугує певним орієнтиром, що от пройшов, наприклад, рік. Він ось так от вплинув на мене. Але в мене там я живий чи жива, і зі мною сталося оте, оте, оте. Це момент осмислення, це момент, коли ми можемо зрозуміти і звернути увагу. Люди дуже рідко звертають увагу на своє життя. Це, зрештою, моя робота – звертати увагу людини на її життя. І сенс в тому, що в такі моменти ми починаємо задумовуватись, а що я хочу, до чого я прагну, яка в мене мета, що для мене важливо. В теорії було б добре про це думати кожен день, але так не виходить. Добре, в нас є час, коли ми можемо про це подумати. Різдво, Новий рік, коли ми спеціально збираємось і аналізуємо, рефлексуємо. В цьому є великий терапевтичний сенс, інтервізійний сенс, да, коли збирається коло людей і починають розказувати, в кого як пройшов цей рік. Да? І ми ділимось, ми аналізуємо. Це має доволі велике, таке терапевтичне підґрунтя. Ну, наприклад, я так собі придумав, принаймні попередньо, що ми будемо святкувати в домашньому колі. Тобто як Різдво, так і Новий рік. Тобто не виходячи кудись. Да? Знову ж таки, тому що це буде комфортно, це буде всім окей, і все ж таки є певна міра. Це не те саме, що мирний час, да? Коли ми можемо собі дозволити погаласувати, повеселитися. Це напіввеселе свято. Да? Є весела частина – ми живі, є сумна частина – є ті, хто загинув. Ми не можемо про це забувати, тому пам'ятати, рефлексувати, думати про інше.
Буквально нещодавно було оприлюднено соціологічне таке дослідження, згідно з яким цим опитуванням 70%, понад 70% українців перебувають у стресовому стані. Ну, це не дивна цифра, очевидно, в час війни.
Та це, в принципі, не дивна цифра. Стрес, за визначенням, це реакція нашого організму на нові неспецифічні обставини. Отак книжка пише. Сенс в тому, що в нас мав бути закладений якийсь механізм для адаптації, реагування на нові події. Такий механізм от ми назвали в загальному стресом. Тобто виділяються гормони, нейромедіатори, наш мозок починає більш активно працювати, м'язи напружуються і так далі. Нормальне вирішення – це адаптація до нової умови. Але ж нові умови можуть бути постійно, так як це відбувається в Україні. Кожен день Чи новий прильот, чи знову там новий графік освітлення, чи проблеми з роботи. Тобто людина постійно переживає новий досвід, вступає в нові умови, в нові обставини і змушена до них адаптуватись. Тому за визначенням ми маємо перебувати в стресі, інакше ми не вигребемо. Та питання в тому, як давати собі можливість трішки з цим станом справлятись.
Пружину відпускати, так?
Да, на якийсь час. Ну, пружину відпускати навряд чи вийде, я розумію, але принаймні спробувати більш ефективно адаптуватись, я поясню, що я маю на увазі.
Давайте на блекауті пояснимо, так?
Наприклад, я якраз і хотів на блекауті пояснити.
Тому що, власне, яка мета Росії, скажімо, ракетними обстрілами? Власне, це виснаження українців.
Угу.
Виснаження, нажахати, виснажити, підкосити, так?
Ну, терор.
От, власне, от на цьому прикладі, так? Як не стати агресивнішим, як в тій ситуації темряви, чи, можливо, взагалі до неї пристосуватися і не піддатися цьому терору, як тут бути людям?
От тут я якраз про блекаут і хотів сказати, тому що це супер актуально. Я з брудною головою сюди прийшов, бо просто банально у нас не було світла. І я можу навести свій приклад. Почалися блекаути, і, відповідно, мозок може піти різними шляхами. Один варіант, коли ми уникаємо, і це дезадаптивна поведінка, яка рано чи пізно нас виснажить і приведе до порушень у нервовій системі. Або спробувати адаптуватись свідомо. Тобто, якщо бути більш конкретним, купили павербанки, купили газовий дуйчик, класна штука, дуже, дуже задоволений. Купили антенну, там, роутер додатковий, автономний. Тобто підготувалися. Да? І коли наступає блекаут, дуже конкретний алгоритм дій в голові. Ага, так, включити дуйку, включити антенну там з роутером, включити це, так, підключити, продовжуємо працювати, там, чи продовжуємо займатися своїми справами, чи навіть продовжуємо готувати. Коли ми адаптовані заздалегідь, настільки, наскільки це можливо, то стресу не відбувається. В тому, як я вже казав, стрес – це реакція на неспецифічні зовнішні обставини. Якщо ми до них готові, то стресу не відбувається. В тому сутність стресу. А якщо...
Пристосованість до нього, так, десь?
Да. Тобто, якщо ми вже пристосувались, все класно, все супер. Тобто, да, справляємося з цим.
Даємо копняка стресу.
От як не як. Ну, ще є варіант, коли ми намагаємось уникати цих питань, тому що вони складні, вони неприємні в своєму переживанні. Да? Тому що, в принципі, переживати страх, переживати гнів – це типу як неприємно, але насправді без цього ніяк. Гнів, який утворений от цими створіннями, Цими обстрілами, він може бути використаний для адаптації. Тобто на цьому гніві ми можемо створювати, ми можемо робити. На гніві, чи на роздратуванні, чи на невдоволенні, неважливо. Чи навіть на страху ми можемо діяти, виходячи з страху. Да? Для цього там ми спускаємося в сховище. От як зараз ми заздалегідь подбали, адаптували, зараз, якщо буде тривога, ми такі, о, все супер, все класно. Да? А від чого? Це від того, що ми, знаючи, що може бути така подія, яка викличе страх, на неї реагуємо заздалегідь. І просто думаємо, зіштовхуючись з емоціями, використовуємо цю енергію для того, щоб щось робити. Позитив в тому, що дійсно, вже знаючи, яка проблема була, ми точно знаємо, що з нею робити заздалегідь. Але, знову ж таки, стрес, сутність стресу, сутність там кризи, сутність травми в тому, що ми з цим раніше не зіштовхувались. Тобто сьогодні, вчора ковід, сьогодні війна, завтра інопланетяни. Да? Ну, в принципі, я не здивуюся, якщо от український народ такий, ага, так, збираємо на Байрактар проти інопланетян, але сутнісно ми не можемо підготуватись до всього. Так, це вплине на нас, ми будемо думати про війну, але до чогось іншого підготуватись навряд чи вдасться. Да? Тобто ми маємо розуміти, що так чи інакше підготуватись до всього неможливо.
Як ви бачите, як впливає риторика сьогодні української влади на суспільство?
Нас закликають бути сильними, і це круто, це правильно, це класний меседж, але ми не завжди сильні.
Навіть пункти незламності, там назва незламності вже в це замість обігріву, там, ну, допустимо.
Да. А сам по собі. З одного боку, я розумію ідею, да? Тобто зберегтись, якось витримати, це, ну, це так і має бути, я розумію. З іншого боку, мені пригадується досвід терапії з людьми, які, наприклад, переживають тяжкі захворювання, або які переживали якісь дуже важкі події і переживають в момент терапії. Це така особлива така штука, да, категорія роботи, коли травматична подія відбувається під час консультування, да, впродовж консультування. Це може бути, наприклад, важкі захворювання. І дуже часто я чую: я не сильний та я не сильна. Чому мене всі просять бути сильним? Я хочу поплакати, я хочу побути слабким чи слабкою, да? Мені може бути погано, я не сильний, я не сильна. І от оцей момент дати можливість людям побути несильними часом. Да? Тобто, з одного боку, я розумію, чому цей заклик звучить, з іншого боку, десь там в голові маємо тримати, що я маю право бути несильним. Я маю право сьогодні розклеїтись. На один день, нехай це буде на якийсь час. Я маю право взяти собі відпочинок на день. Не тому, що я захворів чи захворіла, не тому, що обстріли чи блекаути, а тому, що не хочу, тому що втомився. Це достатня причина, щоб трішки відпочити. Наскільки це можливо. Я розумію, що умови на передку не ті самі умови, що на Львівщині. Але ну, ми не можемо відштовхуватись, ми не можемо відтворювати ту поведінку, яка на передку у Львові, да? Тому що це дезадаптивна поведінка. Якщо ми будемо себе у Львові вести так, як в умовному, вели б в умовному Херсоні, то це було б дивно, да? Тобто це не відповідало б дійсності, це було б дезадаптивно. Ми пристосовуємось і намагаємося в теорії, да, брати максимум від тих обставин, що ми маємо. Можемо відпочити, хочемо відпочити, треба. Не треба завжди бути сильними.
До повномасштабного вторгнення Росії на територію України і до 2014 року. І те, що, скажімо, переживала оця територія, ті західні регіони України у радянський час, коли в 46-му була заборонена греко-католицька церква. І я думаю, що тоді багато хто хоч розумів одну річ, що оцей час такий різдвяно-новорічний, його важливо наповнити сенсами. Так? І сьогодні ми от проживаємо час війни, і в час війни ми переживаємо цей період, і оці всі дискусії, перехід 25, там 7 січня, календарі, тут уже там два рази чи один раз і так далі. Але мені здається, що от, власне, наповнення сенсами, оце є сьогодні найбільш важливе те, про що потрібно замислитися.
Те, чим, можливо, є сенс навіть жити. Бо і для мене от питання сенсу постало не так давно, от буквально з повномасштабним. В принципі, до цього я переживав якісь там особистісні, внутрішньоособистісні екзистенційні кризи. Трішки по-мудрому звучить, але ну, це такий фазовий внутрішній перехід, коли ми там починаємо щось нове розуміти про життя і якось по-іншому себе поводити. І от з повномасштабним якось виникло запитання, що часом у нас є мета, а немає сенсу. Да? І от якщо трішки ми задумаємося, часто на консультуванні запитую там, як ви думаєте, що означає слово сенс? І такі, ага, ну, а ми рідко задумовуємось. Це наповнення. І часто буває так, що ми щось робимо, якась мета є, наприклад, там перейти з 7 на 25, да, от як з Різдвом. Супер, класна, класна мета, але давайте так задумаємось, який сенс? Що ми вкладаємо в це?
Чи ми не так, це ж, власне, має бути в тому ця глибина.
І Да, Да, тобто ми, ну, просто перейти в цьому немає сенсу.
Збережено.
Ми маємо наповнити сенс і подумати, чому так відбулося. І чому ми це робимо, для чого, що ми в це вкладаємо. Якщо ми говоримо про святкування, то, знову ж таки, якийсь в цьому має бути сенс. Я його пропоную, да? Це відпочинок, це певна релаксація, це пам'ять, знову ж таки, це віддати належне і тим, хто загинув, ті, хто, на жаль, підуть, і ті, хто зараз воює, зрештою, або переживає якісь складні події, в цьому може бути сенс. Чим більше ми наповнюємо своє життя сенсами, тим більше в нас енергії для втілення ідей. Да, знову ж таки, мета без сенсу не має сенсу і немає енергії на її втілення.